Орендували авто за 190 євро, а нам виставили рахунок майже на 900. І це взагалі не жарт, це наша реальна історія з Сицилії, яку має почути кожен. Орендували ми через перевірений додаток Discover Cars. Раніше все було чудово. Цього разу орендували авто на 7 днів, спеціально з дебетовою картою, щоб уникнути будь-яких сюрпризів. Але щойно приїхали до пункту видачі Eurorentcar, виявилося, що ціна зросла втричі. За сам факт, що в нас була дебетова картка, у нас вимагали 30 євро на день. Пізніше ми дізналися, що фірма спеціально створює безвихідь, того, щоб користуватися ситуацією туристів, які приїхали на відпустку і не хочуть залишитись без автомобіля на весь період. Вони постійно змінюють назву та локалізацію на Google картах для того, щоб уникнути негативних відгуків. Їхня актуальна точка зараз тут. І мій відгук уже там є. Насправді в таких ситуаціях важливо не вестись на тиск і вміти сказати ні, тому що бути асертивним в таких ситуаціях найважливіше. Але вихід завжди є, і уже за годину ми мали прекрасне авто за адекватною ціною. І про це в наступному відео.